Робимо бакову суміш. Беремо квадріс на 5 літрів води. Я беру квадріс, це від грибка, від всякої гнилі. Мені дуже подобається цей препарат. На 5 літрів води 12 грам мегафола. Це від стресу, всяких факторів. Коротше, рослина дуже любить цей мегафол. Вертімек від кліща. Самий класний препарат, який я користуюся. Це він більше від лічинок кліща. Прилипач обов'язково. Вертімека 6 грам на 5 літрів води, і я додаю 10 грам на 5 літрів води Петерс, там де 10 азота, 52 фосфора і 10 калія. І робимо таку бакову суміш. Одягаємо маску, обов'язково одягаємо окуляри, у мене отакі, і пішли обробляти. Обробляємо тільки ті гортензії, які пішли в рост, в яких є зелена маса.